Доброго ранку. Сьогодні на початку нашого ефіру телефонний додзвонювач а, питав, чи будемо ми піднімати тематику дотримання власних прав. А, оскільки вчора святкувався День Конституції, а, то якраз цю тему ми продовжимо і дотримуємо свої обіцянки, адже будемо спілкуватися із Інною Сабатош, це голова громадської організації Закарпатської громадської жіночої організації «Веста». Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Доброго ранку, пані Інно. Отже, чим же ж займається громадська жіноча організація «Веста»?
Наша організація була створена у дві тисячі першому році, і взагалі організація створювалася для захисту прав жінок і дітей, тому що це більш незахищена така група населення. І, скажімо, хотілося надавати всебічну допомогу таким жителям нашої області. Але згодом, вже, скажімо, на протязі шістнадцяти років, поки працює організація, <clears throat> у нас трошки, скажімо, розширилися напрямки діяльності, більш охоплено різних цільових груп і, скажімо, на певні групи населення додався захист. І, в принципі, спрямовує на сьогоднішній день наша організація надає допомогу як жінкам, так і чоловікам, так і дітям, і різним іншим категоріям нашої області. Організація працює саме на надання, в першу чергу, соціальної допомоги, юридичної допомоги, психологічної, інших видів допомоги. Але в першу чергу діє за трьома основними такими напрямками. І це в першу чергу, як я вже говорила, надання допомоги і захисту. Пріоритетний напрямок на сьогоднішній день – це саме протидія торгівлі людьми і надання допомоги постраждалим від торгівлі людьми. А другий напрямок – це співпраця з усіма структурами, які виконують державну політику з протидії торгівлі людьми, саме з державними установами, з правоохоронними установами, з прикордонними, з іншими громадськими міжнародними організаціями. Ну і третій напрямок, основний напрямок – це виявлення, ідентифікація і надання комплексної допомоги саме постраждалим від торгівлі людьми. Але на сьогоднішній день організація здійснює і інші напрямки діяльності. Це і також надання допомоги внутрішньо переміщеним особам, учасникам АТО і членам їх родинам, ну і іншим категоріям.
А ви зазначали, що організація була заснована у дві тисячі першому році, тобто тепер вона налічує шістнадцятирічний досвід. А, цікаво дізнатися, от взагалі громадські організації бувають різні, різні цілі собі ставлять. От наскільки ваші цілі трансформувалися, яка відповідальність була, от радше, яка відповідальність покладена на громадську організацію такого характеру?
На сьогоднішній день я можу сказати, що в першу чергу, скажімо, це правозахисна діяльність, саме діяльність спрямована на підтримку, захист певних, як я вже говорила, категорій. І, в принципі, це в першу чергу соціально незахищені, це люди, які мають певні проблеми, які, яким потрібна допомога на різних стадіях. І в першу чергу також правовий захист таких осіб, але завжди ми діємо в рамках нашого національного законодавства і, відповідно, те все, що громадянам, скажімо, що, яке вони, які вони мають права, відповідно, ми відстоюємо і підтримуємо.
Але якщо продовжувати тему цього питання, а, з ваших вуст дізнався, що наразі громадські організації, от про, якраз про відповідальність покладену на них, вони є рівноцінними навіть з деякими відомствами. Тобто до якої співпраці, з якими організаціями зобов'язує вас така діяльність?
Так як у нас пріоритетний напрямок діяльності нашої організації, насамперед, це надання допомоги постраждалим від торгівлі людьми і, відповідно до закону України про протидію торгівлі людьми, який був прийнятий двадцятого вересня дві тисячі одинадцятого року, на сьогоднішній день громадські організації визнані, мають рівні права відповідно до цього закону у виконанні, у здійсненні заходів щодо протидії торгівлі людьми, саме у реалізації державної політики. І, відповідно, хотіла би сказати, що на дві тисячі сімнадцятий рік визнаний Генеральною прокуратурою України і Національною поліцією як роком боротьби з торгівлею людьми. І е, хотілося б сказати, що <clears throat> на сьогоднішній день, зараз двадцять перше століття, на жаль, це ганебне явище, яке залишається і є актуальне на сьогоднішній день не тільки для Європи, але й для України, тому що, <clears throat> на жаль, Україна є і країною призначення, і країною постачальника живого товару, і країною транзита. І також на сьогоднішній день поширено так зване явище, як внутрішня, трудо-, внутрішня торгівля людьми. Не обов'язково виїжджати за кордон, не обов'язково кудись далеко їхати, можна поїхати в інший регіон України і потрапити в таку ситуацію. І, відповідно <clears throat> до закону України, всі на сьогоднішній день в Україні працює національний механізм взаємодії суб'єктів, які здійснюють заходи у сфері протидії торгівлі людьми. І, відповідно, на рівні з державними структурами, правоохоронними, національною поліцією, відповідними іншими організаціями. На сьогоднішній день громадські організації також виконують ці функції і здійснюють таку роботу, таку діяльність, такі заходи.
Звичайно, страшно і неприємно усвідомлювати, що в нашому сучасному цивілізованому суспільстві до сих пір існує ця проблема. Насправді, чи усвідомлюють її наші містяни, ужгородці, зараз ми дізнаємося, тому що ми проводили серед них опитування, запитували в них, як ви вважаєте, наскільки актуальною у двадцять першому столітті є проблема торгівлі людьми. Давайте послухаємо їхні відповіді.
Ну, це актуальна проблема. Людей продають в рабство, трудове люди пропадають, зникають, доля ламається.
Ну да, людей продають на органи і здають їх за великі гроші в Європі. Ну, не в нас.
Да, дуже актуально.
Звичайно, актуально. Звичайно. Стикаємося, ну, можливо, у будь-яких багато є випадків, коли дійсно, ну, саму волю людини, не знаю, можуть зневажають і хтось нею перекидає.
Є дуже багато прикладів. Наприклад, та ж сама найрозвиненіша, е, найрозвиненіші Арабські Емірати — це, ну, один із, е, скажімо, таких корнів, е, де торгують людьми, адже люди приїжджають в країну, в них забирають паспорта, їх утримують там. Далі також можна взяти е, організації, які займаються викраденням жінок і продають їх у рабство. Є досить багато документальних фільмів, пов'язаних з цією проблемою, особливо, ну, з жіночим поневоленням. І тим більше це є розвиток чорного ринку. Наприклад, ми як медики, ну, я особисто цікавився розвитком чорного ринку, е, і чорний ринок дуже популяризований в плані донорством, тобто нелегальне донорство, торгівля тканинами, е, торгівля органами.
Ну, здесь, например, вот у нас, где мы живем, нет, это точно. Может быть, где-то вообще в мире, да, актуально.
Ну, я думаю, в арабських країнах, перш за все. Е, Сексуальне рабство жінок, не знаю, е, це, здається, релігій, ну, щось з релігією там пов'язано, я не знаю, так.
В кожній країні є свої проблеми з тим, що викрадають людей і з якоюсь метою їх використовують. Тобто людина виявляє хм, багато чого, органи, тобто так само рабство, чи це не може бути не тільки сексуальне, просто робітнича сила, безплатна.
Не актуальна, бо у нас таке, як іде. Люди не поділяються там на якісь класи вищі, нижчі, нижчі. Людина то є людина, і торгувати ними то не якась річ, щоб нею продавати, торгувати.
Можемо переконатися, що думки таки різняться. Чи можете ви з деякими погодитися або навпаки деякі протиставити?
Я ще хочу додати, що приємно, що наші містяни е, усвідомлюють цю проблему, але чомусь усі гуртом вони думають, що це десь там, за межами нашої країни, а у нас такого бути не може. Це неправда, на жаль, так, пані Інно?
Так. Ви знаєте, я погоджуюсь з усіма думками, які от зараз прозвучали. І е, взагалі добре, що розуміють е, проблему, що проблема є, але, ну, на жаль, в нашому суспільстві існує стереотип. Е, таке може статися десь далеко і десь з кимось, але тільки не зі мною. Але взагалі статистика і е, от наш практичний досвід говорить про те, що постраждалою від торгівлі людьми може бути будь-яка особа, незалежно від освіти, від статі, від віку, від ну, національності. І ті, про які от зараз інтерв'ю у кого брали, говорили про які проблеми, в принципі, і стосовно Закарпатської області також є такі випадки. Ну, я би хотіла ще акцентувати, що е, торгівля людьми – це надзвичайно складний е, злочин, і він, е, це незаконна угода проти людини, проти її е, життя, здоров'я. І взагалі е, за нашим національним законодавством цей злочин е, відноситься до особливо важких і е, карається позбавленням волі від трьох до п'ятнадцяти років. І взагалі ті люди, які постраждали від торгівлі людьми, як правило, які вже хоча б один раз обманули, дуже складно вірять у те, у те, що їм хтось може надати допомогу, і вони потребують, як правило, комплексної допомоги, щоб повернутися до нормального життя, пройти таку реінтеграційну допомогу і, скажімо, потім жити далі і працювати. Дуже потрібен і час, і допомога кваліфікованих спеціалістів. І
Перепрошую, перепрошую, продовжіть власну думку.
Але хотіла би ще, почувши от всіх респондентів, які відповідали, да, на питання журналістів, я би хотіла сказати, все-таки трошки роз'яснити, що таке торгівля людьми, тому що, на жаль, у нас, як я вже говорила, є стереотипи в суспільстві, і довгий час, і навіть на сьогоднішній день, торгівлю людьми завжди асоціювали з сексуальною експлуатацією дівчат, молодих дівчат. На сьогоднішній день це, ну, скажімо, дуже таке пошир... широке явище. І, як я вже говорила, торгівля людьми – це незаконна угода проти людини, але на сьогоднішній день види торгівлі людьми – це і трудова експлуатація, і сексуальна експлуатація не тільки молодих жінок і дівчат, але і чоловіків на сьогоднішній день є випадки. Це також примусове жебратство і використання не тільки дітей в жебратстві, а також людей з інвалідністю, одиноких людей, Людей, які знаходяться в уразливому стані, потребують матеріальної допомоги, медичної допомоги. Це також, як говорили, торгівля, торгівля людьми з метою вилучення органів, тому що торгівля органами у нас по законодавству в Україні заборонена, і, відповідно, це також відноситься до одного з видів торгівлі людьми. Це також примусове сурогатне материнство, як вид торгівлі людьми, примусовий шлюб для використання жінки, скажімо, ну, в рабському становищі. Це також використання дітей з метою наживи, продаж новонароджених, це також торгівля людьми, і використання, незалежно від віку і статі, людей в збройних конфліктах, в дослідах і в іншій незаконній діяльності.
Знаємо, що <clears throat> однією із цілей вашої організації є інформування людей щодо а, такої правової обізнаності. Якщо ж уже так сталося, що людина потрапила у таке становище, на що вона має право, на яку допомогу з боку держави? І не тільки з боку держави навіть.
Ви знаєте, дуже <clears throat> добре, що на сьогоднішній день і взагалі хотіла би сказати, що українське законодавство з протидії торгівлі людьми на сьогоднішній день визнано одним з найкращих в Європі. Це дуже радує. Хотілося б, щоб воно і на практиці так відбувалося, і менше бюрократії було, але хотіла проінформувати шановних глядачів, що на сьогоднішній день, відповідно до закону України про протидію торгівлі людьми, людина вперше, напевно, з тої проблеми, коли була виявлена перші факти в Україні, це тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий рік. В дві тисячі одинадцятому році було прийнятий закон, який вже визначив соціальний стан такої особи, хто є така особа постраждала від торгівлі людьми, які гарантії, який захист надає держава і, відповідно, яку допомогу може отримати людина відповідно до цього закону. На сьогоднішній день людина, ну, кожна людина, яка вважає себе постраждалою від торгівлі людьми, або яка визнана національ-, ну, поліцією, а зокрема справи, які ведуть відділ по боротьбі зі злочинами, пов'язаними з торгівлею людьми, який також працює в нашій Закарпатській області, і ті справи, в яких визнані особи постраждалі від торгівлі людьми, як потерпілі, Вони мають право звернутися до державних адміністрацій. Я хочу акцентувати ні до міськвиконкомів, ні до інших інстанцій, а саме до або обласної державної адміністрації, або до районних. Відповідно, в кожній адміністрації розпорядженням голови призначена особа, яка відповідає за процедуру встановлення статусу. Тому що цей статус дає право людині отримувати комплексну допомогу, в тому числі і матеріальну, і медичну, і юридичну, і психологічну, і інші види за потребою. І тому людина звертається відповідно до департаменту або управління соціального захисту населення і до відповідальної особи з певною заявою. Заява є встановленого взірця, вона не потребує, ну, скажімо, дуже багато якихось зусиль від людини, і, відповідно, ця заява розглядається і виконуються певні функції такої особи, по, або, інакшими словами, здійснюється сама процедура, щоб ті документи, які були зібрані, відправлялися до Міністерства соціальної політики, який вже надає статус і, відповідно, допомогу призначає.
Однозначно в цій темі а, не можна поставити крапку, адже ваша громадська організація займається, а, переймається кількома питаннями нагальними. Одне з них, знаю, що а, це тема нелегального працевлаштування за кордоном. Тому, в свою чергу, ми будемо докладати зусиль, аби ця тематика і надалі піднімалася в ефірі не тільки нашого телеканалу. Вам однозначно дякуємо за візит до нашої студії. Нагадаємо, що сьогодні ми спілкувалися із Інною Сабатош, а, це голова Закарпатської громадської жіночої організації «Веста». А також ми спілкувалися з нею на тему тих питань, якими переймається наразі ця громадська організація.
Ми не прощаємося, повернемося в студію вже за мить з нашим наступним ранковим гостем.